Що це, що це, що це, що це, що це, що це, що це? Ви тільки подивіться, що це я забрала таке вчора з почти. Що це у мене за така шикарнюча посилочка прийшла. А це, друзі, місяць квітень і акційна пропозиція. Тут я вам показала один лише екшн пак, який містить продукти першої необхідності для весни, для краси. <laughs> Я жартую, це не тільки для весни, це для це все сезонні продукти, але весною вони стають актуальними, тому що мають свої переваги. Весною як ніколи хочеться бути красивими, і ось всі ці продукти допомагають зберегти красу, допомагають відновити красу, допомагають помолодшати, допомагають відновити волосся або зберегти його, якщо вам пощастило мати гарне волосся, зберегти оцю всю красу, тому що до певного віку, якщо ми правильно харчуємося, у нас вдосталь поживних елементів, і ми маємо все це в досить красивому вигляді. Я маю на увазі шкіру, маю на увазі волосся, маю на увазі нігті, маю на увазі настрій, маю на увазі фігуру. Далі щось іде не так, і ми потребуємо додаткових якихось догляду. Я ем, пропоную вам догляд, додатковий е, за собою для себе догляд у вигляді ось таких от продуктів FitLine. І що ми будемо з цим всім робити? Беремо склянку, зараз я приберу, щоб ви бачили мою скляночку. Беремо склянку, беремо, наприклад, пептиди колагену. Пептиди колагену – це все, що я перелічувала, і нігті, і стан нігтів покращений, і стан волосся, і стан е, шкіри, і, і крім того, е, здається, на перший погляд, що це тільки краса, насправді пептиди колагени чудово працюють з внутрішніми органами, підтягуючи їх. У нас є маса відгуків, коли вирішувались такі питання, про які, можливо, не всі хочуть вголос говорити, але відгуки є, якщо бажаєте, в чат відгуків я вас додам, ви їх прочитаєте. А якщо не хочете читати, я вам знайду, вишлю, ви мені лише скажіть, що ви хочете ці відгуки бачити. Тобто робота з внутрішніми органами, підтягнуті внутрішні органи, обвісання, щоб не було шкіри, щоб не було зайвих зморшок перш, ну, раніше часу свого, да? Щоб не було сивини раніше часу. Оце все пептиди колагену, ну це складова білка, да, або навпаки вже те, що від білка утворюється. І дуже необхідна частина нашого існування, яка після двадцяти п'яти років йде на спад. Я додаю обов'язково Activize, група вітамінів В, гуаранін – це чудова заміна е, звичного нам в кофеїну із кави. Це такий е, кофеїн нешкідливий. Е, добова норма менше навіть, ніж дозволений кофеїн, тобто можна пити е, спокійно ту добову норму, яку прописує наукова рада. Інколи навіть можна дозволяти собі більше. І це вже за відчуттями кожен собі спостерігає, як йому краще, і користується Активайзом, тому що це енергійність, ми почуваємо себе енергійнішими, маємо сили бадьор, бути бадьорішими, маємо сили більше робити, а зараз весна, і вже в мене, наприклад, починаються весняно-польові роботи, і знаєте, вже таке відчуття, що кров закипає, хоча на дворі сніг по коліна сьогодні, але, ну, жартую, ну, образно по коліна, я ж художниця, я можу виражатися образно. А, ну, я в таку хурделицю сьогодні вранці потрапила, що думала, що замете, знаєте, і діти так, ну, не всі на заняття зранку доїхали. Холодно, прохолодно, тому е, Activize зігріває, Activize бадьорить, Activize надає настрою, це тому що група вітамінів В працює з нервовою системою. Так, знаєте, нам постійно, щодня потрібна робота з нервовою системою, враховуючи наше життя неспокійне в наші часи. Вот. І все це Activize в поєднанні з б'юті, з пептидом колагену. Крім того, що це і окремо самі по собі коктейлі дуже смачні, разом вони створюють композицію неймовірно смачного напою і наповнюють наш організм красою, енергією, таким бажанням творити. Для мене це для творчої особистості дуже важливо. Заливаю водичкою. Це в мене півлітровий стаканчик, тому я наливаю лише половинку, грам двісті водички підійде. Слухайте, я ще додам сюди цей шуц. Це те, що входить у нас в набір.
І це те, що необхідно в будь-яку пору року, тому що взимку антиоксиданти дозволяють нам або не хворіти, або швидше одужувати. Влітку і вже зараз, дивіться, сьогодні сніг, але сонце. І що в мене робиться, коли сонце? З'являються відразу пігментні плями, якщо я не намастила е, кремом. Але я сьогодні не намастила кремом, тому що е, іде сніг. Але я випила цельшуц, випила його вже двічі, тобто дві ложечки випила. І я знаю точно, що кожна моя клітиночка захищена і навіть від сонячних променів. Тому цей смачнющий коктейль допоможе мені і вистояти від того, щоб не захворіти, в квартирі холодно, опалення вимкнено, він мені допомагає зігріватися, він мене захищає від різних інфекцій, він мене робить красивою і ем, доставляє масу задоволення від того, що я його споживаю. Він красивий, він смачний, е, варто спробувати. Ось ця вся композиція в квітні за більш ніж доступними цінами. Як це купити і хто це може зробити легко, просто і в доступі, для кого це, звертайтеся, я вам розкажу. І ще два продукти, які входять в цей набір, це коензим та омега. Важливі речі для серцево-судинної системи. А так як ми говоримо про красу, краса – це кровообіг, тепло – це кровообіг, тобто холодні руки, ноги – це теж кровообіг, це теж к'ю десять, це теж омега, крім б'юті, крім активайза, крім цельшуца. Але кожен по собі окремий ці продукти, вони універсальні в деяких речах. От к'ю десять для мене є універсальним в будь-якому, в будь-чому. До чого б, куди б ви пальцем не ткнули, убіхінон к'ю десять це вас порятує, мене, наприклад, рятує, батьків і навіть інколи дитину. І омега теж такий must-have продукт, який, по-перше, засвоюється дуже швидко, рідка форма, дозволяє засвоїтись дуже швидко, смачні, омега смачна, немає привкусу риби. І концепція ен ті сі, яка дозволяє засвоїтись швидше і швидше, крім того, що швидше, і майже в повному обсязі. Тобто, якщо ви випили, скільки тут написано капельок, не пам'ятаю, тридцять сім капельок ось тут написано, всі тридцять сім капельок засвоїлись, ну тридцять п'ять, не менше. Це для розуміння, скільки заплатили, стільки е, у вас засвоїлось. Це дуже важливо розуміти. І хто шукає для діток омегу, от такий от продукт, спробуйте, вам він зайде, діткам він зайде, капаєте в коктейльчик ранковий і супер, навіть під язик. Хто шукає омегу для мозкової кращої активності, теж супер, спробуйте. Це варто спробувати. Ви не, не, ну, те, що я вам розповідаю, у вас не течуть слюнки тільки тому, що ви це не пробували. Варто спробувати і побачити, наскільки це класні продукти. І ще раз нагадую, ось ці всі продукти в квітні місяці доступні по е, спеціальним цінам від компанії. Від компанії, причому по всьому світу. В різних країнах різні набори, але основні продукти є. В деяких країнах Омега Q десять іде разом. Є такий продукт у нас, де Омега Q десять разом працюють в одній баночці. Звертайтеся, кого зацікавили продукти, хто готує себе до красивої весни, до переможної весни, звертайтеся, і я вам розповім, підкажу, як придбати ці продукти найвигіднішим чином. До зв'язку!